Доброго дня! Вас вітає компанія «ВІДІ Автомобілі з пробігом». І сьогодні в нашому салоні новинка – це Kia Sorento з дизельним двигуном два і два на повному приводі. Е, Автомобіль в досить непоганій комплектації, на безключовому доступі, на шкіряному салоні, з електрорегулюванням сидінь. Пробіг даного автомобіля становить двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. В автомобілі присутній двохзонний клімат-контроль, вентиляція та підігрів сидінь, датчики світла та дощу, круїз-контроль, підігрів керма. Дуже просторий другий ряд сидінь. Автомобіль має панорамний дах. Автомобіль є семимісним. При бажанні можна отримати додатковий простір в багажнику. Так що, кого зацікавив автомобіль, будь ласка, приїжджайте. Також у нашому салоні є понад сотню перевірених автомобілів.